Добрий ранок. Заліз сьогодні на пагорб. Внизу отак гарно річка тече. Але заліз я не для цього. Підказує мені шобака, що залізли ми, щоб подивитися, що буде ловити на ось такий маленький приймачик Retekess TR106 на середніх хвилях. Отже, поїхали. Знімаю однією рукою, що тримаю поводок, тому вибачте за якість.
A víz szerint környezetvédelmi előírások pedig aláássák a termények jövedelmezőségét és növelik az élelmiszerárakat.
Так, 540. Є, навіть можна слухати.
Itt az idő, hogy változtassanak.
Батарейки вже трошки підсіли. Бачите, такий екран блідий.
Hallottuk az előzőekben meghalt
Так, ну щось лове. Наступне. 855 музика. Нормально. Є прийом. Так, далі. О, тут взагалі FM. О, отак взагалі супер. Так, ладно, далі, щоб за музику не забанили. Так, ну, Українське радіо, як завжди. Тихо. Нічого нема. Так, і в мене там ще, здається, отака є станція. Ну, щось пробивається, але дуже слабо. Тому отак. Плюс-мінус щось лове.